Пані та панове, вітаю! Це відео створено мною спеціально для прихильників пана Порошенка, пана Зеленського, пана Бутусова чи навіть пані Тимошенко, та й взагалі будь-яких інших політичних істот у нашій країні. Річ у тому, що на тему цього відео у нашому медіапросторі взагалі ніхто адекватно не розмовляє, ніхто не розбирає цю тематику і ніхто не розбирає цю проблему так, як я хочу її розібрати у цьому відео. А тому додивляйтеся до кінця і пишіть власні враження у коментарях, чи, можливо, пишіть власні якісь негативні меседжі. Тут, безумовно, все у рамках звичайної, адекватної, можливо, в певній мірі розумної критики. Так от, політичний фанатизм – це загально розповсюджене явище в усьому світові. І він характерний як і для демократії, так і для будь-яких інших політичних систем. Безумовно, люди завжди у своїй історії шукали інших людей, які б несли за них відповідальність, які б мали певну владу над ними та, безумовно, які б отримували ось цю відповідальність від тих, хто стає їхніми прихильниками, які б давали можливість цим прихильникам реалізовувати себе хоча б певною якоюсь мірою. Це нормально, це притаманно будь-яким людям у будь-яких суспільствах, і на основі цього формувалися усі культи, вірування, політичні якісь сили, партії і так далі. І, безумовно, навіть в епоху розквіту ідеології та масової політики все одно роль особистості та, скажімо так чесно, роль лідера, роль ідеолога, безумовно, завжди відігравала величезне значення. Тому що харизматичність і вправне лідерство завжди давало купу бонусів навіть дуже сильно посередній ідеології. Це ви можете дізнатися з будь-яких прикладів з історії, покопатися у них і усіляко розширити власний, скажімо так, кругозір. Проте сьогодні у цьому відео я хочу поговорити про нас з вами, про нашу країну і чи дійсно ми хочемо, усі ми з вами, побудувати таку країну, в якій політичний фанатизм буде дійсно відігравати величезну роль, оскільки на сьогоднішній день це є так. Я, як політолог, завжди прискіпливо вивчаю усі тенденції, що відбуваються у нашому суспільстві, Безумовно, в першу чергу, політичні тенденції. І, як на мене, розвиток тенденції політичного фанатизму, який, скажімо відверто, у багатьох випадках не просто переслідує ціль саме прихильності до певного політичного лідера, а переслідує ціль створення певного ідеалу, певного напівбожества і в певній мірі навіть пошук певного месії для викорінення усіх проблем, наявних у нашій країні. І саме ось це мене непокоїть, ось цей перекіс, ось це перенесення відповідальності надмірне на іншу людину, намагання створити собі кумира, який виконає усі забаганки і який зможе, скажімо так, як це говорять під час політичних реклам або під час політичних заходів, витягнути цю країну з неймовірної дупи, в якій ми з вами усі нібито знаходимося. Так от, політичних проблем, політичних перипетій, які ми з вами постійно всі переживаємо, надзвичайно величезна кількість. І це правда, від цього нікуди дітися. Проте ми усі з вами маємо вибір: або будувати адекватне, спокійне, виважене демократичне суспільство, чи постійно перебувати у процесі неймовірного політичного срачу, коли одні прихильники гамселять інших прихильників других, інших різноманітних політичних груп, там, не знаю, партій або особистостей, а потім вони обидві ці групи гамселять ще якусь групу, тому що усі один одному не подобаються. Це, безумовно, можна знайти ці приклади у політичних баталіях тих же ж самих порохоботів, зеленоботів, юлеботів, будь-яких ботів, як це взагалі прийнято у нас зараз класифікувати ось такі політичні процеси, так, створення різноманітних ботів. І якщо на початку взагалі все це стосувалося саме політичної певної технології, саме заміни реальних особистостей цифровими, віртуальними особистостями, то зараз ми можемо бачити, як ця технологія, скажімо так, виховала реальну величезну когорту людей, і хоч навіть вона може бути не настільки велика в рамках суспільства, проте в рамках виборців, тобто групи виборців, що реально вболіває за українську політику та приходить на українські вибори, ця політична когорта людей, що фанатіють від власних уподобань, від власних лідерів, на яких вони постійно моляться, то цих людей, безумовно, стає з кожним днем, з кожним роком все більше і більше. Чому? Тому що наша країна перебуває в перипетіях історії зараз. Вона проходить дуже визначні виклики часу і потребує людей, які можуть взяти на себе відповідальність. Проте люди, створюючи собі кумирів, завжди забувають про те, що людина – це не ідеальна істота, і намагаючись створити собі людину певного божества, який зможе вирішити всі твої проблеми, люди нариваються на те, з чим зустрічаються усі політики та будь-які політичні істоти, з банальними помилками цих самих політичних істот, які вчиняються, тому що люди, як я ще раз повторюю, не ідеальні. І проблема полягає в тому, що ось ця ідеалізація, цей процес пов'язаний з тим, як функціонують наші мізки, як ми функціонуємо як люди усередині нашої культури, взагалі ось ці всі притаманні риси для нас усіх з вами. Все це створює ось цю проблематичну історію, коли люди починають зчіплятися, сваритися один з одним лише через те, що одна людина вважає певного політичного лідера ідеалом, а інша ні. І якщо подивитися на це збоку, то причина цього конфлікту настільки мізерна з позиції, не знаю, людства, всесвіту, та просто з позиції нашої країни, що іноді це доходить до такого смішного якогось моменту, до сміху реального, коли ти все це бачиш. Але для людей, які перебувають у стані політичного фанатизму, все це реальність, все це надзвичайно важлива історія, тому що потрібно доказати ось цьому покидьку, що він не правий, тому що мій, ось цей, за якого я вболіваю, він, безумовно, правий. Ні, він ніколи не помилявся. Все це наклеп і брехня наших ворогів та опонентів. І взагалі, ви всі не розумієте, що насправді, мій, він то хоче нашій країні і нам усім добра, а ваш, він хоче нам усім зла. І ви за це ще сплатите. Сплатите нам сповна, тому що ми розуміємо, які козні ви нам строїте, і так далі. І це реальна проблема, як на мене. І це, безумовно, не можна назвати хворобою, тому що ми з вами не психіатри, ми взагалі з вами тут не лікарі, проте Сказати про те, що це є хвороблива поведінка, безумовно, можемо. І якщо ми хочемо з вами побудувати майбутнє для нас усіх з вами, ми повинні, скажімо так, визначитися у правилах взаємовідносин один з одним. Тому що насправді жодна людина, жодний політик, жодна політична істота в нашій країні, да і не тільки в нашій країні, не потребує такої підтримки, як вам іноді здається. Жодна людина, жодний політик не може, скажімо так, вимагати такої підтримки, як іноді конкретні люди такої її виказують. Тому що за всі свої помилки, за всі прорахунки, за усю критику політик повинен відповідати самостійно. Він не повинен мати когорту фанів, яка буде відбілювати його, виконуючи його власну функцію. В першу чергу політик – це істота, яка має виконувати певну функцію корисну для нас усіх з вами. Це не людина, яка вершитель суддів, як там це, наприклад, у російській політичній культурі. Так? Це людина, яка повинна вирішувати конкретні проблеми, а не усі проблеми, які існують у нашій державі. Тому, коли люди хочуть побудувати правильну систему, коли вони хочуть створити таку політичну систему, яка буде створювати країну, яка створить майбутнє таке для наших нащадків, в якому вони зможуть абсолютно адекватно, спокійно обирати між різноманітними людьми, при цьому не вступаючи у емоційні баталії з іншими людьми, тоді можна буде сказати, що в Україні реально встановилася там демократична правова система, в якій люди один одного поважають, поважають вибір інших і розуміють, чому одні підтримують ті чи інші політичні сили, а чому ні. І, безумовно, ми повинні в першу чергу звертати на те, що роблять люди. Ми повинні звертати на те, що роблять ті чи інші політики, політичні сили і так далі. І це повинно ставати мейнстрімом. За це ми повинні боротися в нашій країні, щоб це ставало практикою загальномасштабною для наших людей. Щоб люди зважували те, що не тільки каже політика, те, що він робить насправді. Щоб люди зважували у своїй голові не тільки позитивні якісь моменти у людині, а й розуміли її негативні скажімо так, сторони, щоб люди розуміли, що якщо у вашого політичного кандидата, якого ви підтримуєте, є політичний опонент, то ви повинні виділяти в цього опонента як і негативні сторони, за які ви його критикуєте, так ви повинні виділяти і позитивні моменти. Тобто умовні прихильники Порошенка повинні називати бодай 10 чи 20 речей, які умовний Зеленський зробив гарного для цієї країни за увесь час свого президентства. Тому що, окрім того, що Зеленський зрадник, він зливає цю країну, якщо б це було дійсно реальністю, то ви б вже давно не жили в цій державі, ви б вже давно не жили при Україні. А якщо умовні прихильники Зеленського хочуть бути реально адекватними і мати можливість висловлювати абсолютно спокійно свої думки з точки зору того, щоб вибудовувати правильну політичну систему і вибудовувати правильну політичну культуру в нашій країні, то вони повинні розуміти, а які ж правильні речі зробив Порошенко на своїй позиції для того, щоб передати, була б хоча б така можливість передати владу у цій державі. Тобто кожна людина, коли вона обирає собі якогось кумира, вона повинна розуміти, що це її особистий вибір, і це не означатиме, що всі інші навколо повинні обирати те ж саме. Навіть люди, які навіть до сих пір залишаються з проросійськими поглядами, і хоча ми у минулих відео з вами говорили про те, що подібні люди, подібні групи людей скочуються у маргінез, все одно навіть з такими людьми потрібно говорити, обговорювати з ними проблеми, пояснювати власні думки, аргументовано доводити їм свою правоту, а якщо вже це не спрацьовує, тоді просто їх ігнорувати. Немає сенсу вести срач, немає сенсу витрачати свої емоції на інших людей, витрачати свої емоції лише для того, щоб, скажімо так, захистити власний політичний вибір. Це ідея цього відео. Люди, ви повинні будувати навколо себе спокійну, нормальну, адекватну політичну культуру, політичну систему. Саме ви є громадянами України, і саме ви маєте право, а і в той же час обов'язок побудувати у цій країні Таку систему, в якій усім буде житися комфортно, не тільки прихильникам якоїсь політичної сили. І тому для того, щоб ваші лідери, там, умовно, ваші політичні сили, яких ви підтримуєте, можливість мали досягти знову політичних висот або переобиратися на нові політичні терміни, для цього потрібно працювати, аргументовано доводити свою точку зору, розуміти, що потрібно не тільки говорити гаслами, а й доводити до інших людей, що ви хочете зробити з цією країною, і намагатися вимагати від власних політичних кумирів ось цих політичних програм та реальних, скажімо так, обіцянок, або, якщо ви не полюбляєте обіцянки, реальних планів дій щодо того, що ми усі як держава, усі як країна маємо робити, щоб наше майбутнє було кращим за ту сучасність, в якій ми з вами живемо. Але якщо у вас є все ж таки таке бажання сидіти і надалі у соціальних мережах, сперечатися один з одним про те, хто правий, а хто не правий, хто зрадник, а хто не зрадник, хто справжній патріот, а хто не справжній патріот, то, безумовно, ні я, ніхто інший не може забрати у вас цього права та задоволення. Проте не тільки політичний лідер створює власний імідж, а і прихильники цього політичного лідера також формують імідж цього лідера. Тому іноді замислюйтеся, наскільки ваша поведінка, наскільки ваша діяльність впливає на те, як інші люди через призму вашої поведінки сприймають вашого політичного лідера. Іноді це дуже серйозно впливає на різноманітні політичні моменти та впливає на те, чи збільшується, чи навпаки зменшується можливість для деяких політичних гравців знову стати президентами, прем'єр-міністрами, депутатами і все таке інше. А тому не забувайте, що усі ці наші думки і уся ця наша діяльність, усі ці наші срачики так чи інакше існують лише через те, що є Сили оборони України, які боронять нас у цей важливий і складний для нас усіх час. А тому наш безпосередній обов'язок є підтримка цих людей як фінансовим чином, так і, безумовно, морально.
А я з вами, як то кажуть, не прощаюся, тому що ми з вами незабаром побачимося. Проте прошу вас підписуватися та ставити лайки, коментувати і все таке інше, що полюбляє у нашій блогерській діяльності YouTube, тому що це допомагає розвиватися цьому каналові. А так чи інакше, чекаю на вас у цих коментарях під цим відео.